Вітаю, я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. В цьому відео я хочу вам розповісти про свої результати участі у спільнику «Шкарпетковий челендж 2024» із Кристиною із каналу «Щоб ще зв'язати». Скажу одразу, що цей челендж я не пройшла до кінця, тому що в мене просто не вистачило часу, не було змоги, і були інші проєкти, які потрібно було в'язати, а на цей просто я вже <laughs> просто не змогла вже, не було вільного часу, не знаю, не змогла нав'язати так багато шкарпеток. Тому я пройшла його тільки до липня, ось я підглядаю свої записи. Тому давайте я вам покажу все, що я змогла нав'язати в цьому челенджі. Отже, приступимо. Січень. В січні потрібно було в'язати товстунці. У мене вже були начаті шкарпетки, і це ось такі товстунці великі. Це 45 розмір із пряжі Alize Wool Time. Ось. Височенькі, я їх вирішила зв'язати високі для того, щоб можна було їх одягати у берці з високою халявкою. Тут підібрані секції у цих шкарпетках, вони навіть не влазять всі в екран. Я люблю підбирати секції, тому ось такі товстенькі в'язалися на спицях Тріо номер 3. Ось такі товстунці в мене вив'язалися. І ще одні були в мене напівтовстунці. Зараз я вам їх покажу. Так, ось принесла ось такі напівтовстунці із лінивим жакардом на 41 розмір. Ось так. Вони напівтовстунці, тому що вони і не тоненькі, і не товстенькі такі вони. От, в'язала я їх, звісно, все одно, здається, або на 2,5, або, можливо, на двірці, не пам'ятаю, це стокова пряжа. Але такі вони десь середні по товщині, тому я їх віднесла також у цю категорію до товстунців. Так, лютий потрібно було в'язати шкарпетки із незвичним краєм, тому я зв'язала шкарпетки із рюшиком. Ось такі. Так, ось тут ось такий біленький рюшик. Це пряжа Alize, здається, Artisan.
Резиночка. А ця фіолетова пряжа – це стокова пряжа. Я їх в'язала без підбору секцій. 41 розмір. Ось так. Ось такі шкарпетки. Це мій розмір ноги. Тому ось так. Стрічковий мисочок, але тут стрічечка всього із двох петельок. Камера не фокусується. Ні. От. Ось такі шкарпетки з незвичним краєм я вив'язала. Так, далі березень, потрібно було в'язати шкарпетки для себе. І для себе я вив'язала також шкарпетки. Так, це ось оці. 41 розмір. Вони також починаються рюшиком. Але якщо на цих шкарпетках рюшик був іншого кольору, і потім ось тут приєднувалось ось так, начебто рюшик виходить із резиночки. Ось, бачите? То на цих шкарпетках просто йде рюшик, а потім він переходить у резиночку. І тут я спробувала в'язати п'яточку стронг. От, і вони підійдуть на товстеньку ніжку. Тому що ось тут дуже великий підйом у цих шкарпетках виходить. Ось так. Так, це в мене був березень. Далі квітень. У квітні потрібно було в'язати ажурні шкарпетки. І в мене вив'язалися шкарпетки, я вставлю їх ось тут фото. Це білі ажурні шкарпетки. Вони в мене приймали участь у двох спільниках, тому що дуже важко в'язати для мене вийшло ажури. Ажури в'язати важко, тому вив'язались вони всього одні. І так сталося, що там сходилися завдання, збігалися, і тому я їх віднесла одразу до двох спільників, ці шкарпетки. Це із пряжі Alize Artisan, а можливо Comfort Socks. В принципі, вони однакові, що Artisan, що Comfort Socks. Біленькі такі ажурні. В принципі, вони мені подобаються, але наважитись в'язати ажурні шкарпетки я, мабуть, ще не скоро зможу. Так, далі травень. У травні потрібно було в'язати прості шкарпетки лицьовою гладдю. У мене я прикупила стокової пряжі, і мені дуже хотілося в'язати одну з них, і тому в мене зв'язалися ось такі прості шкарпетки, просто лицьовою гладдю. Ось так. Секції, як завжди, підібрані. Так. І тут у мене мисочок зірочка. Ось так вив'язаний мисочок зірочка. Гарні шкарпетки, мені сподобалися, гарно в'язалася пряжа. Так, просто лицьовою травень і червень. Червні потрібно було в'язати смугасті шкарпетки. І знаєте, в мене цих шкарпеток уже немає в наявності, але я вам повставляю тут фото цих шкарпеток. Це були в мене дитячі шкарпетки. Я їх також в'язала, так співпали завдання у двох спільниках, що в мене там в'язалися в одному дитячі, а в іншу, а тут потрібно було в'язати смугасті. Тому я вив'язала ось такі шкарпетки. Фото ви бачите, смугастики без підбору, тому що це були залишки пряжі. Так. І липень. Липень було завдання у нас особистий виклик. У кожної майстрині свій особистий виклик. От, для мене було особистим викликом в'язати влітку, коли дуже-дуже жарко, пече сонце. У квартирі доходило і до 30 градусів жари. І я в'язала ось ці дитячі шкарпетки, і вони, подивіться, вони зв'язані у мене із мохером. Це шкарпетки із Alize Baby Wool і додаванням нитки мохеру. Їх було важко в'язати, тому що руки спітнілі, мохер чіпляється, і в'язати їх дуже-дуже жарко було, ці шкарпетки. З мохером все-таки краще працювати взимку, коли не так жарко. Ось такі. І мені було цього мало, і на наступних двох парах я вирішила до мохеру додати іще й ниточку люрексу. Ось так вони виблискують. Думаю, вам видно, що тут ще є і ниточка люрексу. Ці було взагалі важко в'язати, вони прилипали, чіплялися до рук. Ось такий був мій особистий виклик.
на шкарпетки. І ось так мій челендж цей шкарпетковий закінчився липнем місяцем. Бо далі я вже просто не змогла приймати участь, я просто не змогла виконувати завдання, бо або в мене не було пряжі, або в мене не було часу, або мені просто не хотілося в'язати те, що було запропоновано в'язати по завданню. Тому на цей челендж, зараз я вам їх всі складу. Ось така в мене кучка шкарпеток вив'язана із шкарпеткового челенджу. Це за півроку, із січня по липень, мої завдання ось так виконані, а далі ні. І шкарпетковий челендж буде продовжуватися. Хто хоче приймати в ньому участь, заходьте на канал до Кристини, щоб ще зв'язати. Я думаю, вона скоро виставить відео про початок цього челенджу на наступний рік. Вона казала, що вже придумала завдання, але для себе я вирішила, що я більше не приймаю участі у ніяких проєктах у 2025 році, тому що мені дуже-дуже важко підчинятися чиїйсь волі, чиїмсь завданням, тому що я творча натура і хочеться в'язати щось своє і не бути нікому зобов'язаним, що я почала і не змогла. Отже, в цьому проєкті я всього лише половинку вив'язала. Були дівчатка у нашому проєкті, які також тільки половину завдань виконали, але вони пообіцяли, що вони скоро дов'яжуть усі завдання і поділяться із нами своїми шкарпетками, які вони дов'язали. А я навіть не можу вам пообіцяти, що я дов'яжу, бо я просто не хочу вже дов'язувати цих завдань. Так що ось так, пробачайте мене, дівчатка, пробачайте, хто слідкував. Челендж у мене закінчився влітку. Ось так. Отже, дякую всім, хто додивився це моє невеличке відео до кінця. Це мій невеличкий звіт по шкарпетковому челенджу. Всім миру, злагоди, добра, щастя в наступному році. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже рада всім своїм підписникам. Рада, що мене хоч хтось дивиться, що я не просто так викладаю ці відео. Всім до побачення і до наступних зустрічей!